Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Туз жезлів, вітаю! Людина, яка дивиться це відео, ось-ось або вже отримує дуже-дуже потужний шанс. Шанс, який ви хотіли, ви просили, можливості, які ви так довго очікували. Ці можливості, вони, якось, знаєте, дадуть вам поштовх, дадуть вам натхнення. Через ці можливості, благодаря цим можливостям, навіть так, ви дуже потужно, дуже швидко, дуже масштабно зміните подійний ряд свого життя, тому що це дійсно ось те, на що ви чекали. Якщо ви вже розчарувались, ви думали, що у вас вже цього не буде і це не відбудеться, це неправда. Ось вам підтвердження того, що це ось-ось вже у вашому житті. Я, я не можу сказати йде, тому що це майже вже прийшло. Просто звертайте увагу, просто беріть те, що дійсно ви просили. Ваше життя буде дуже потужно змінюватись. І саме ви вирішуєте, яким чином воно буде змінюватись. Ось так. Ось така інформація. Кому актуально, приймайте.